Горить моє серце, його запалила гаряча іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу? Рясними сльозами, чому я страшного вогню не залью? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози. Бо сушить їх туга вогнем запальним, хотіла б я вийти у чистеє поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди жахнулись на сльози мої.